Доброго ранку! Увімкніть цю медитацію одразу після пробудження та налаштуйтесь на чудовий новий день. Зробіть глибокий повний вдих у все тіло до ключиць і довгий спокійний видих. Скажіть собі, яка ж я щаслива людина. У мене є дихання, здорове тіло, ясний розум. Я можу бачити, чути, відчувати. Моїй душі дуже пощастило народитися в цьому тілі, в цьому світі. Я є. Зробіть ще один глибокий вдих у все тіло та розслабляючий видих через рот. Скажіть собі, моє дихання, мій пульс, моя енергія життя. Я відчуваю щиру вдячність Творцю та можливість жити, любити, творити, відчувати емоції різного спектру і пізнавати різні грані буття. Я здорова, щаслива, сильна і успішна людина. Я свідомо обираю таку реальність для себе кожного дня. Я обираю рухатись вперед, не зважаючи ні на що. Я обираю думки процвітання, достатку, багатства, успіху, адже саме вони формують мій світогляд, мої вибори, рішення, мої дії, моє теперішнє і майбутнє. Я обираю розвиватися кожного дня, а також прислухатися до себе і давати собі відпочинок. Я ціную свої зусилля і стаю кращою, кращим з кожним днем. Я шукаю нові можливості для розвитку свого потенціалу, своєї експертності, а також свого серця.
Я беру відповідальність за своє життя і проживаю його кожного дня повною мірою. Я йду вперед, неважливо маленькими чи великими кроками. Я йду достойно і радісно. І якщо мені зустрічаються перешкоди на шляху, вони навчають мене бути більш гнучкою, гнучким, сильною, сильним, креативною, креативним. На будь-яку ситуацію я можу подивитися під іншим кутом, і в цьому моя мудрість і сила. Усі завдання і весь досвід, який дається мені на моєму шляху, ідеальний для розкриття саме мого потенціалу. Я роблю вибір звертати увагу на красу, достаток, любов і доброту. Це не означає, що я заперечую реальність. Я бачу її різні грані, але мій власний промінь уваги примножує те, на що я його спрямовую. Я довіряю Богу і знаю, що все, що трапляється зі мною, на найкраще. Я дякую і люблю свій рід, своїх близьких, своє коріння. Життєві обставини – це тренажер для моєї душі і мого духу, який міцнішає з кожним днем. Я обираю докладати зусилля кожного дня для своєї бажаної реальності. Я творець, а не борець. Я відпускаю програми минулого, програми виживання і з натхненням обираю теперішнє. Сьогодні я обираю радіти, сміятися, сподіватися, вірити в краще, любити і дякувати. Для цього у мене є все. Для цього у мене є воля. Я пам'ятаю, що кожний новий день – це новий шанс. Новий шанс бути кращою версією себе. І поки я дихаю і прокидаюся кожного ранку, я буду пам'ятати, що в мене є все, щоб відчувати себе щасливою людиною.
Моя інтуїція і довіра до Бога ведуть мене до кращої версії моєї реальності. Навіть якщо все звично руйнується, я наполегливо обираю жити наповну, жити через дії, будувати нові плани і зростати. Я дозволяю собі нові можливості, а їх у світі дуже і дуже багато. Через серце я посилаю у світ сигнал сили, життя, сміливості, натхнення і успіху. Я знаю, що світ мене завжди підтримає. Так і буде, так і є. Дякую за цей момент. Дякую за ще один день мого життя. Дякую особливим душам, які йдуть поруч зі мною. Дякую за пульсацію мого серця. Дякую за вогонь моєї душі. Я відчуваю глибокий зв'язок з усім живим на цій планеті. Я частина цього прекрасного світу, і я вношу свій внесок у його гармонію. Я відкриваю своє серце для любові, і ця любов повертається до мене у тисячі разів більше. Я відчуваю підтримку Всесвіту у кожному моєму кроці. Я визнаю свою силу і здатність змінювати своє життя найкраще. Кожна моя думка, кожне моє слово і кожна моя дія створюють мою реальність. Я обираю бути творцем своєї долі. Я обираю світло, радість і благополуччя. Сьогодні я приймаю рішення бути найкращою версією себе. Я дякую за можливість бути живою, живим. Кожна мить – це як подарунок. І я обираю насолоджуватись кожною миттю свого життя. Я готова, готовий до всього, що принесе цей день, і я зустріну його з відкритим серцем і посмішкою.